Усім привіт! Мене звати Альона, я дуже рада бачити себе на сторінці. І сьогодні я поговор... хотіла поговорити з вами на таку тему, як кидання книги, да, на середині якогось моменту або навіть на початку. Я просто ніколи не кидала прочитання книги, завжди їх дочитувала. І я розумію, що, напевно, з якоїсь сторони це є неправильно, тому що можна отримати нечитун, так би мовити, але з іншої сторони мені все одно цікаво, про що <laughs> говориться книга, і ніби ти читаєш з надією, що ось-ось почнеться екшен і буде все цікаве. Але так, звісно, в мене було не дуже багато книг, які мене не цікавили, все ж таки вони були, да, але все одно я їх дочитувала, неважливо як, <laughs> скільки їх читала, але я намагалася їх читати, як читаю книги зазвичай, та, по тому самому таймінгу, який я стараюсь виділяти, і по кількості сторінок. І мені хотілося запитати у вас, як, чи у вас таке взагалі було, і чи потім у вас не виникало питання цікавості, що ж дійсно там відбувалося в цій книзі, незважаючи на те, що я її кинула не на середині прочитання. І які були ваші найчастіші причини? Не тільки те, що ну, просто книга була <laughs> нецікава, але, можливо, у вас були ще якісь інші причини. Не тому, що я не можу придумати інші, окрім того, що книга не цікава. Ну, можливо, ще різкий нечитун, який з'явився. Тому я дуже рада почути вашу думку в коментарях, де буду чекати на ваші відповіді. Всім дуже дякую за перегляд.